Це сливка сімдесят. Ще погода підвела. Дуже-дуже. А сливка сімдесят не підвела. Вже трошки псується, але помідорів достатньо. Буду збирати, буду квасити. Це тут було шість кущиків, мабуть. Перші квітці у цього номера сливок по сім-вісім штучок. сімдесятий сливки. А це занесла сливки номер сімдесят. Ну, я дуже задоволена. Хоча вони не були посаджені, посіяні пізно. Це один із цих сортів. Показав себе на відмінно. Дуже-дуже задоволена. Вон які кісті. По шість, по сім, по вісім штучок помідорчиків. Слава Богу. Ось ще одна порція помідорчиків. Буду викладати їх в лоточки, перекладати бумагою пергаментною. Щось поставлю в холодильник, щось заморожу. Отак складаю в лоточок, перекладаю пергаментом. Отак от слоями. три-чотири слої, більше чотири слоя. А лоточки по п'ятсот мілілітрів. А то беру і трошки менше. Максимум літрові. Воно так зручніше. А які вони смачні.
Отакі, виходять помідорки. А потім можна використовувати в пиріг, на піцу або просто на бутерброд. А це оберіг. Це один кущик. Хочу зараз збирати. Оберіг. Сливочка невисока. Помідорчики сорок-сорок п'ять грам до п'ятдесяти, іноді до шістдесяти грам. Оберіг.